Вітання, Україна. А друзі, сьогодні не про військові події, а про абсолютно ганебний випадок, який стався в місті Дніпро з нашим побратимом військовим із спецпідрозділу Кракен, який, ви знаєте, дійсно як рубається на війні. Військовий ну, знемовляв у коляски, а гуляв по центру міста, побачив, що ідуть якісь озброєні особи в військовій формі зі зброєю і в масках, в балаклавах. Ну, відповідно, я б теж, може, спитав, ну, казаки, а що ви по городу лазите і з стволами, і в балаклавах? Ну, блін, може, ви ДРГ яка-то. Началось, короче, о грубости, там это, Коклета прийшла, там начала розказувати. Це супровід Коля Коклета, це народний депутат Коля Тищенко, да, абсолютно розумово обмежена персона, і це як мінімум його характеристика. Приїхали вони там в Дніпрі, кол-центри прибивали. Да? Кол-центри — це на наших профілях військових збирають гроші з народу України і обналічують. Да? По всій Україні ці кол-центри працюють, їх кришують там кіберзлочинність і мусоров, і кіберзлочинність деяких інших структур. Ну, зараз не про це. Позвав він ВСПшників, цей військовий, перевірте документи. Вони щось там дьорг, мик, смик, пісь-как, давай перевіряти документи у військового. Ну, це безполезні персони. І в той момент, коли він там ну, показував військовий, ззаді губаста особа на прізвище Андрієвська почала знімати його персональні дані. Він вихватив на телефон, каже: "Видали файли, ну, це мої персональні дані, я діючий військовослужбовець". Це понятно, що для кожного з нас це може бути небезпечно. Коклета забрав телефон, і почалось. Начав мусор, там був не поліцейський, був мусор. Висить на руках, його ламать, крутить. І тепер зараз повернусь трошки. А ця особа губаста, да, Андрієвська, вона в базі "Миротворець", це сепарка з Дерляндії. Ходить із діючим народним депутатом в супроводі мусоров. І тепер повернемося до персони цих шавок, які крутили військового. Раз вони зі зброєю і в формі, в балаклавах, підозрюю, що частина з них, як мінімум, це діючі військовослужбовці, які приписані до якоїсь військової частини, і в даний час знаходяться на БРК, отримують соточку, плюс іще премії від коклет. Тому ми до них іще повернемося. А дуже мене, скажімо так, неприємно вразила ситуація, що багато прохожих, оцих сикливих шлунків, які не заступилися за військового, а там багато там осіб мужського пола ходило. Чоловіків не було, а осіб мужського пола. Військово товкли, там хватав той мусор вонючий. По итогу вияснилось так, що військового з немовля тягали ту коляску. Це дитина з немовлям, це б я б ходив по місту зі своєю дитиною гуляв, на мене напало шобло на чолі з діючим народним депутатом, мусором і купою непонятно хто, да, зі зброєю в балаклавах. Нормальна ситуація?
Тепер же ж, який результат всього цього? Я, як звичайний військовий, і сотні моїх побратимів, у нас думка така, що ми, приїжджаючи додому в тилове місто, будемо що нас? Ну, будуть нападати, шоблом бить, з мусорами, там, із якимись вояками, не поняв, в військовій формі, це може приватна охрана, чи хер його знає, із народним депутатом, і це все стається безнаказаним. Ні, ребята, це край, це точка. Якщо не буде зроблено прямих і конкретних висновків, а саме покарання за цей злочин, тому що це злочин проти військових уже, проти самої моралі і проти того, що ми захищаємо основи держави тут не для того, щоб, приїхавши додому, нас кожного нападали шоблом і товкли під байдужі погляди суспільства. Хоча у нас он Рома Червінський сидить у в'язниці. Хто краще, більшого патріота в Україні, я не знаю, чим Роман Червінський. І він сидить у в'язниці. От така вдячність суспільства, тому що воно зашугане, перелякане. Стосовно цієї ситуації і висновків, Верховна Рада має прийняти негайно постанову про позбавлення депутатського мандата Колі Котлети, Тіщенка, да, його прізвище, в обов'язковому порядку. Мусора керівництво Нацполіції має звільнити з лав Національної поліції в обов'язковому порядку. ТЦК мобілізувати, відправити на фронт. І хай тоді дивиться в очі військових і походить на окопи, і зрозуміє, якою ціною все це добувалось. Персони оцих шнирів, які крутили військово, обов'язково встановить і оприлюднить, і вони мають понести покарання відповідності до займаних посад. Якщо вони не військові, мобілізовані будуть і відправлені на фронт в будь-який з підрозділів, з бойових підрозділів. Якщо цих висновків не буде зроблено, це значить, що в нашій країні абсолютно відсутня правоохоронна система, інститут права як такий. І це значить, що ми, кожний військовослужбовець у своїй країні в тилу, будемо незахищені. Раз велетенське місто Дніпро, да, не змогло захистити свого захисника, да, суспільство, то подивимося зараз, як держава, саме держава, державні інституції відреагують на цей ганебний вчинок. А ми уважно будемо спостерігати, чим все це закінчиться. І будемо дивитися, що ви, як представники влади, зробите з цими покидьками. Що потрібно зробити, я вам сказав. Отож, дивимося і спостерігаємо, але недовго.